Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Турецьке золото Сокирянщини. Турецьке золото Сокирянщини є така тема. Колись у нас в наших краях ходили турки. Ходили турки 16-18 століття. Було князівство Молдовське, велике, а потім просто князівство. І ось турки ходили, куди заманеться їм. І от в таких місцях турки ховали золото. Так, тому що вони в цих краях були загарбниками, були тимчасовими гостями. І їх з цих країв постійно хтось виганяв. В основному це було українське козацтво, українські козаки. Турки, коли відступали, брали і ховали золото. От в таких місцях, бачите? У цьому місці турецьке золото заховане. Дикі ліси Сокирянщини. Бачите? Непрохідні. Тут ходять тільки ті, хто знає добре дорогу. І от в таких ярах, в таких кручах турки ховали золото. Турецьке золото Сокирянщини, воно є. Воно не викопане, але є одне але. Є одне але. Турецьке золото, воно прокляте. Всі, хто викопував турецьке золото, погано закінчували. В основному Бог відбирав у них розум. Або хтось душив їх вночі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокирянщина, дикі ліси, краї, де закопано турецьке золото.